Отака у нас є мале... сонячна воскотопка. Так ми на ній топимо віск. Скидаємо різні обрізки, рамки. І виходить ось такий ось такий віск виходить у нас ось такий. Потім Там така ось мерва. Мерву відкладаємо, теж вона просушується, складаємо в мішок. Потім весь віск кидаємо в каструлю. Ось у нас отакими його топимо. Отакий ось буває. О, такий віск. Складаємо в каструлю. Складаємо в каструлю, доливаємо дощової води, прокип'ятили, ставили і викинули. І кінцевий результат у нас після вже перетопки, після каструлі, ну, у нас каструля одна менша, друга більша. Получається у нас отакий віск, який, який ми будемо міняти на вощину. Отак.